Мрієте навчитись плавати, але не знаєте, з чого розпочати? Ось кілька порад перед першим тренуванням. Вибирайте басейн поруч з домом чи роботою. Для якісного навчання і тренувань з плавання найкраще підійде стандартний двадцятип'яти або п'ятдесятиметровий басейн. З'ясуйте графік роботи, умови, вартість відвідування басейну. Запитайте про акційні пропозиції. Якщо плануєте плавати багато і регулярно, виберіть варіант з безлімітним перебуванням в басейні. Можна заощадити, якщо придбати ранковий чи денний абонемент. Дізнайтеся про можливість оглянути басейн. Ознайомчий візит найкраще провести в той самий час доби, коли ви плануєте тренуватися. Це дозволить оцінити заповненість доріжок, роздягалень і душових кабінок. Поцікавтеся про спосіб знезараження води. В сучасних басейнах використання хлору мінімальне, що дозволяє зменшити його вплив на шкіру і органи дихання. Зверніть увагу на наявність дитячого басейну, якщо плануєте плавати разом з дитиною. Такий басейн має меншу глибину і теплішу воду. Обирайте басейн, в якому є мілка частина, де можна спокійно стояти на дні. Це дозволить більш впевнено почувати себе новачкам і полегшить навчання плавання. Варто домовитись про індивідуальні заняття з тренером, якщо бажаєте швидко і правильно навчитися плавати. Візьміть довідку про допуск в басейн сімейного лікаря безкоштовно або лікаря басейна, це вже платно. Приготуйте окуляри, шапочку для плавання, плавки чи купальник, шльопанці, рушник і засоби гігієни. Ознайомтеся з правилами відвідування, оформіть абонемент в басейн і приємного тренування. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про тіловиховання для вас і ваших дітей.